У Житомирі на Житньому ринку встановили новий дорожній знак «Зупинку заборонено».
Під час засідання комісії з безпеки дорожнього руху інспекція з паркування <clears throat> винесла таку пропозицію на розгляд щодо встановлення обмеження знаку «Зупинка заборонена». Це має для того було здійснено, щоб більше розвантажити дану вулицю.
Раніше на цій вулиці автомобілі паркували з обох боків, що ускладнювало рух транспорту. В профільному управлінні кажуть, не всі задоволені таким рішенням. Торговці залишали там свої автомобілі та розвантажували товар, тож для них цей знак незручний. Однак посадовці орієнтувались саме на водіїв, адже безпечний проїзд – головне.
Більше було націлено на безпеку, для того було здійснено дане обмеження.
Водії підтверджують, тепер проїжджати стало легше.
Сам тут паркувався інколи, але думаю, що потрібні. Тому що в першу чергу тут дуже важко, коли два автомобілі стоїть, проїхати поміж ними, тим паче не завжди стають нормально. І плюс, все ж, думаю, цим людям, які тут торгують в цих магазинах, коли автомобілі стоять, вони закривають огляд.
Слідкує за виконанням нової заборони муніципальна інспекція.
Вони відповідають за те, щоб контролювати виконання водіями даних дорожніх знаків. На це, на невиконання даних приписів є відповідні штрафи. І, ну, інспекція з паркування здійснює контроль.
Незважаючи на встановлені знаки, деякі водії все ж порушують правило, за що отримують заслужене покарання. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.